Дітки, запрошую вам здійснити подорож до осіннього лісу та помилуватися красою осіннього вбрання дерев. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає. Тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це коли багато жовтого та жовто-гарячого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте, тому й осінь називають золотою. Вітер зриває листя, і воно падає на землю.
Вітаю, дітки! Погляньте, який букет із різних листочків я зібрала. А з яких же вони дерев? Чи всі листочки однакові? Є листочки маленькі, є великі. Оцей маленький з берези. Отже, він який, дітки? Так, березовий. А якого він кольору? Вірно, жовтого. Цей великий листочок, схожий на пальчики, з якого дерева? Вірно, з каштана. Отже, він який? Так, каштановий. А цей листочок з клену. Який він, дітки? Правильно, кленовий. А оцей листочок з горобини. Який він? Так, горобиновий. А якого він кольору, дітки? Вірно, оранжевого. Листя падає на землю, люди ходять по листю, і воно шурхотить. Шурх, шурх, шурх. Покружляємо, дітки, як листя. Я листочок, ми листочки. Вітер ганяє листя в різні сторони. Ми будемо літати то в одну сторону, то в іншу. Покружляємо і тихенько опустимося на землю. Полежимо на землі, а коли подує вітер, полетимо далі. Ми листочки осінні, на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли і на землю сіли. Вітер знову набіг і листочки всі підняв, повертів їх, покрутив і на землю опустив. Коли листя жовтіє, вітер зриває і кружляє його у повітрі, устеляє ним землю. Як це явище дітки називають у природі?
Вірно, листопад. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Осінь принесла дощову прохолодну погоду, але завітала не з порожніми руками. Осінь принесла дарунки. Погляньте, дітки, які саме. Що ж тут у мене в кошику? Жолуді, каштани, шишки, горіхи та горобина. Це плоди діточки з гілочок дерев. Розгляньмо їх. Це жолудь. На дотик він гладенький, твердий, продовгуватий. Що в нього є? Шапочка шершава. Це каштан. Каштан твердий, гладенький, за формою кругленький. Це горіх. На дотик горіх шершавий, кругленький. Шкаралупа горіха ніби поділена навпіл. Якщо горіх розколоти, то всередині смачне ядро. Це горобина. Вона на дотик м'якенька, за формою кругленька. Вона червона або помаранчева. Ягідки має маленькі. Горобина на смак дуже гірка, але коли будуть морози, вона стане смачною. Тоді ягідки горобини їстимуть птахи. Ліс, дітки, це велика домівка, де мешкає багато зелених, пернатих, чотириногих, крилатих жителів. Але все ж найголовнішими жителями лісу, мабуть, слід вважати дерева. Лісові дерева, як ми пересвідчилися, різняться. Одні з них мають листочки, їх ми називаємо листяними. Ви пам'ятаєте їх назви? Це дуб, клен, липа, береза, горобина, осика, тополя, каштан. Інші дерева вічно зелені, адже вкриті зеленими голочками-листочками. Це хвойні дерева. У наших лісах ростуть ялинки і сосни. Хоча осінь принесла холод і дощі, вона принесла різні плоди. З них можна робити різні поробки. Удома з батьками виготовте щось цікаве і надішліть мені, будь ласка, фото ваших робіт. Я з нетерпінням їх чекатиму.